Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна Лахтіна, я сертифікований астролог. Вже 3 роки для планування життя і розуміння того, що в ньому відбувається, в житті моїх клієнтів я використовую символічну науку астрологію. За ці роки я переконалася в справжності цієї науки, вона не раз виручала мене і моїх клієнтів в складних ситуацій, допомагала прийняти рішення і краще зрозуміти себе та свою цінність. Тому, які б завдання не стояли переді мною, моїми близькими, клієнтами, я завжди використовую її для кращого розуміння того, що відбувається, і прийнятті найважливішого рішення. Я відкриваю набір на мій курс по астрології. Хочу поділитися з вами знаннями та досвідом. Він містить багато корисної інформації, яка допоможе вам зрозуміти принцип роботи астрології, як працює ця символічна наука, який вплив має на наше життя і як її читати та розуміти в повсякденному житті. Всі, хто бажає зануритися в цікавий світ астрології, запрошую на курс «Натальний код», який стартує 22 вересня. На ньому ви навчитеся читати натальну карту та робити прогнози на майбутнє і заглядати в минуле. В курс входить 3 розділи: загальна інформація, поглиблення знань, а також методи прогнозування, транзити, соляри, дирекції та прогресії. Мій підхід – це поєднання глибоких знань, інтуїції та психології. Я говорю з вами без складних термінів і надаю інформацію, яка буде зрозумілою та корисною саме вам. Що ви отримаєте в результаті навчання? Розбір натальної карти, дізнаєтеся, який партнер вам підходить, чому не складаються стосунки, зможете зробити усвідомлений вибір партнера, який буде гідний вас. Зрозумієте, як збільшити свої фінанси. Астрологія – вірний помічник у цьому. Зможете розірвати токсичні зв'язки, які висмоктують вашу енергію, і звільнити місце для людей, з якими ви будете щасливі, нові знайомства, люди-однодумці. Почнете будувати своє щасливе життя, тому що зрозумієте, де ваша сила, таланти і як їх розкрити. Ви отримаєте професію, яка затребувана, і зможете допомагати іншим. Також онлайн-уроки у зручному форматі з можливістю переглядати в будь-який час. Мій особистий досвід практикуючого астролога. Як насправді в нашому житті працює астрологія. Найефективніші інструменти практики, навчальні методички з детальною інформацією, впровадження астрології в особисте життя та змогу консультувати вже під час навчання. По закінченню сертифікат. Ви отримаєте також мою глибоку і професійну підтримку. Початок навчання, я вже говорила, 22 вересня. Кількість місць буде обмежена, група до 10 чоловік, тому бронюйте своє місце. Ціна буде курсу в описі, існує можливість оплати частинами. А для тих, хто хоче перевірити, чи підходить вам глибоке навчання астрології, я створила базовий курс по астрології, тому підписуйтесь на телеграм-канал в описі, там ви зможете безкоштовно забрати методичний матеріал базового курсу.
От, я вірю, що коли людина розуміє себе і свій шлях, вона стає щасливішою, успішнішою. Тому моя місія — допомогти вам знайти цю ясність, розкрити свій внутрішній потенціал і почати жити життям, сповненим свідомості та гармонії. Чекаю на ваші записи.